Як прихильник Росії досі веде бізнес у Львові. Рік тому журналісти телеканалу ен те а розплющили очі на те, ким насправді є власник львівського хімічного заводу Анатолій Бобришов. Та розповіли, як бізнесмен попри російсько-українську війну торгував з Росією і роками фінансував різні проросійські організації, які десятиліттями діяли у Львові.
Саме через таких, як Бобришов, який будував російський острівок на теренах України, ворог отримав казус беллі для нападу і прийшов їх визволяти.
Минув рік. Тепер бізнесмен з російським корінням через суд намагається відбілити репутацію. У господарському суді Львівської області відбулось засідання за позовом власника львівського хімзаводу Анатолія Бобришова проти телеканалу ен те а. Мовляв, інформація про Бобришова та його діяльність неправдива.
Вони вимагають спростування інформації, яку вони вважають недостовірною. Телеканал проти позову заперечує. Нами подано відзив на позовну заяву, у якому ми не визнаємо обставин, на які посилається позивач, і не визнаємо тієї оцінки правової, яку вони намагаються надати сюжету.
Тривало судове засідання недовго, менше десяти хвилин.
Суд вважає за можливе оголосити перерву в судовому засіданні.
Суд оголосив перерву. Все через позивача, який, мовляв, не встиг ознайомитись та підготувати відповідь на відзив.
Не встигли підготувати відповідь на відзив. Відповідно, ми би просили суд відкласти підготовче засідання для того, щоб ми підготували відповідну відповідь, в тому числі і заперечення щодо його прийняття, і подали суду.
Анатолій Бобришов на засідання не прийшов. Представляв львівський хімічний завод та бізнесмена його адвокат Олег Шнир, який навідріз відмовився спілкуватись із журналістами.
Ви все чули і бачили.
Простими словами, глядачам.
Я комент...
Та, власне, про те, чому не
я коментарів не даю.
Вашу позицію.
розпочався розгляд справи.
Я коментарів не даю.
Буде одна позиція і друга.
Я коментарів не даю. Я, я дякую.
Ну, ви ж як адвокат.
Анатолій Бобришов був головою так званої Координаційної ради організації російських співвітчизників західних областей України. Крім того, він фінансував видання газети «Русский вестник» з виразно антиукраїнськими поглядами. Саме на цьому і наголошували журналісти телеканалу ен те а.
Як говорив імператор Олександр Третій, Росія має двох союзників – російська армія і флот. А у нас є єдина родина – Білорусь, Росія, Україна, яку розвалили і яку треба відновлювати. По суті, ми один народ, одна сім'я. І коли стає зовсім погано, то остання надія на сім'ю.
Отже, порушену сім'ю треба відновлювати, включати голос крові.
Ми ж дуже швидко забуваємо те, що відбувалося, але у нас війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і пан Бобришов був активним учасником, пропагандистом російського міра у Львові. І коли журналісти зробили про це матеріал і просто це показали, підняли ось ці газетні публікації, що говорила ця людина.
Також Анатолій Бобришов був головним фінансистом діяльності так званого Російського культурного центру у Львові, активну участь в якому брав коригувальник удару по Яворівському полігону Олександр Косторний. Тоді внаслідок російської атаки загинули шістдесят чотири людини, ще понад сто отримали поранення. Зрештою, колишнього майора ка де бе таки засудили до п'ятнадцяти років тюрми. Крім того, у матеріалі, який став причиною позову Бобришова, йдеться, що попри анексію Криму та початок російсько-української війни в чотирнадцятому, Львівський хімічний завод, який у власності Бобришова з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, продовжував торгівлю з Росією та Білоруссю. Насправді більшість фактів, про які згадують у розслідуванні, загальновідомі, та їх неодноразово публікували ЗМІ.
Такі судові позови, вони теж покликані на те, аби якось журналістів вивести з рівноваги, аби ми не зачіпали такі теми, аби ми нікого не рухали і всі собі сиділи і прекрасно робили те, що вони мають робити. Я дуже боюся, чесно кажучи, ось цього відкату назад і повернення, повернення толерантності до руського міра у Львові, тому що ця толерантність нас довела до повномасштабної війни і до повномасштабного вторгнення Putin. І зараз, коли нам львів'яни на вулицях розповідають про те, що їх бентежить велика кількість російської на вулицях міста, що їм це неприємно чути, велика кількість різноманітних ІПСО, інформаційно-психологічних операцій, які покликані на те, щоб теж дискредитувати Львів. Коли кажуть, що Львів – це фортеця, яка сидить тут, закрилася в своїй комфортній обстановці і І нам тут набагато легше, ніж, наприклад, тим, до кого ракети прилітають щодня десь на сході, півдні чи навіть в центрі нашої країни. А це далеко не так. Тому що дуже багато е, хлопців, е, які були зі Львова чи з Львівщини, вони віддали своє життя вже на цій війні. Е, дуже багато постраждалих і поранених. Е, дуже багато далі продовжують нести службу і захищати нас.
Додамо, це не вперше, коли проросійські діячі намагаються впливати на телеканал ен те а. Раніше партія російського пропагандиста Анатолія Шарія, якого підозрюють у державній зраді, звернулася до поліції із заявами на телеканал ен те а. Все через проукраїнську позицію медіа. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.